Привіт, шановні колеги! Рада зустрітись з вами на нашій професійній відеозустрічі, де ми поговоримо про одну з ключових сучасних стратегій врегулювання конфліктів у школі – шкільну медіацію. У нашій роботі ми все частіше зустрічаємося з глибокими емоційними травмами дітей, зростанням агресії, жорстокості, замкненості, недовіри. Причини не лише в індивідуальних переживаннях, а в контексті війна, роз'єднаність родин, втрата соціальних зв'язків, негативний вплив інтернет-контенту, особливо коли він переглядається, порушуючи вікові межі, нестабільність, невизначеність. Саме тому ми шукаємо не лише методи втручання, а й підходи, які формують у школі культуру діалогу, поваги, підтримки. І шкільна медіація – один з таких підходів. Шкільна медіація – це структурований добровільний процес, у якому третя сторона, медіатор, допомагає учасникам конфлікту знайти прийнятне рішення. Медіація не вирішує замість когось, а допомагає сторонам самим побачити точки порозуміння. Ключовими принципами є добровільність, конфіденційність, нейтральність медіатора, відповідальність за рішення лежить на учасниках. У школі медіатором можуть бути психолог, учитель або спеціально підготовлений учень. Формується не лише розв'язання конфліктів, а й навички ненасильницької комунікації, емпатії, рефлексії. Медіація не покарання, а спільне рішення. Ефективна шкільна медіація починається з культури, формування базових умінь слухати, визнавати емоції, шукати рішення. Медіація – це не разова ініціатива, а тривалий процес створення середовища, де конфлікт не загроза, а можливість для розвитку. З учнями варто починати проговорювати це вже з п'ятого класу. Фокус на емоційну грамотність і базову комунікацію, вправи на розпізнавання емоцій, емоційне доміно, обличчя емоцій, коло почуттів, техніки я повідомлень, як говорити про себе без звинувачення, вправи на активне слухання, повтори і уточни, перефразуй друга, емпатійні діалоги. Учні в парах розповідають ситуацію з життя, а партнер пробує відобразити почуття. Рольові ігри, конфлікт на перерві, не поділили м'яч, з аналізом, як діяти інакше. Мета не дати готові фрази, а навчити дітей бачити за вчинками емоції і потреби. Старшокласників восьмих-одинадцятих класів можна готувати до ролі медіатора. Це вже інший рівень відповідальності і саморефлексії. Для цього потрібно, щоб підлітки спочатку опанували тренінгові блоки, такі як основи ненасильницької комунікації за Маршалом Розенбергом, структура медіації, вступ історія, взаємне бачення, пошук рішення, навички фасилітації, як підтримувати без оцінки, як ставити відкриті питання та етичні аспекти, конфіденційність, нейтральність, добровільність. Практичним втіленням можуть бути рольові ігри з моделюванням ситуацій, тебе образили, як повернути діалог, обговорення реальних кейсів у безпечному форматі, ведення журналу рефлексій, що я відчував як модератор, що було складно. Наставництво – це коли старші учні підтримують молодших у вирішенні конфліктів. Як приклад може бути ситуація, коли в ліцеї діє клуб «Юний медіатор». Його учасники раз на два тижні ведуть медіаційні перерви, відкриті розмови в актовому залі, де учні можуть обговорити важливі ситуації в колі рівних. З педагогами необхідно працювати в кількох напрямках: тренінги з комунікативних навичок, освоєння ненасильницької комунікації, як говорити без агресії і не провокувати ескалацію, як розпізнавати власні емоції перед конфліктом, коли краще зробити паузу, практика конструктивної мови замість «ти знову порушуєш», мені важливо, щоб ти, ознайомлення з медіаційною моделлю школи, як виглядає процедура передачі конфлікту на медіацію, яка роль учителя в конфлікті, бути посередником, а не арбітром, як підтримувати учасників, не стаючи на жодну сторону. Формами роботи можуть бути кейси з практики. Двоє учнів постійно сваряться, що робити? Може бути групова вправа, моя внутрішня реакція на учня, дослідження власних емоцій, створення пам'ятки фрази, які допомагають зберегти діалог, колективна розробка медіаційного алгоритму, хто, коли, як залучається. Учителі часто не потребують готових рішень, вони потребують підтримки у зміні оптики, не впливати на учня, а працювати з ним. Спільні заходи – це частина культури, проведення дня медіації в школі, ігрові стенди, рольові ігри, вікторини, зустрічі з медіаторами, спільні кола діалогу. Що для мене повага, що робити, коли нас не чують. Може бути випуск медіаційного щоденника класу. Туди учні та педагоги записують свої ідеї мирного врегулювання непорозумінь. Медіація не про не сваріться, вона про як ми чуємо одне одного, навіть коли сваримось. Навчання медіації – це шлях до безпечного середовища, де конфлікт не виключає, а включає в діалог. Роль психолога в медіації виглядає як фасилітатор, тренер, координатор. Шкільний психолог – це не просто учасник медіаційного процесу, це архітектор простору довіри, людина, яка тримає контекст і дбає про безпеку. Його роль багатогранна, динамічна і часто невидима, але ключова. Психолог, як фасилітатор, веде саму процедуру медіації, особливо у складних кейсах. Учень-учень, учень-вчитель, груповий конфлікт. Він не судить і не вирішує за учасників, а створює умови, в яких кожен може бути почутий. Володіє техніками активного слухання, рефреймінгу, ведення діалогу, утримання меж і безпеки. Може працювати з асиметрією влади, коли одна зі сторін дорослий, інша дитина, або коли є нерівні стартові умови. Психолог готує учнів-медіаторів, проводить тренінги, модерує практику, супроводжує у перших конфліктах, допомагає їм вчитися безпечно утримувати роль нейтрального фасилітатора, а також рефлексувати після випадків. Навчає педагогів, як реагувати ненасильницьки, як передавати конфлікти до медіаційної групи, як підтримувати дітей у процесі. Важливо не просто дати знання, а допомогти перейти на нову роль з позиції «я знаю, як правильно» у позицію «я створюю простір для діалогу». Психолог як координатор медіації підтримує системність, веде графік медіації, протоколи, спостерігає за динамікою конфліктів у школі, формує медіаційну команду з учнів, педагогів, адміністрації, слідкує, щоб у команді була етика, рівність, рефлексія, комунікує з адміністрацією, щоб медіація була не разовою подією, а частиною політики школи. Без координатора процес часто гасне. Перед кожною медіацією важливо оцінити, чи готові сторони говорити і чути, чи немає ризику повторюваної травматизації, чи безпечна атмосфера, чи потрібна додаткова підтримка.
Якщо дитина надто емоційно збуджена, якщо є насильство або булінг, медіація не проводиться. Натомість психолог шукає інші форми втручання – індивідуальні зустрічі, роботу з класом, залучення батьків. Психолог стежить, щоб медіація була добровільною, без тиску від класного керівника чи адміністрації, конфіденційною, що обговорене залишається у межах процесу, рівноправною. Кожен учасник має однакове право говорити і бути почутим, безпечною, емоційно, фізично, психічно. Медіація – це не щоб усміхнулися і потисли руки, а щоб проговорили реальні потреби і домовились по-справжньому. Медіація – це виснажлива робота. Психолог має мати підтримку, супервізії, обговорення складних випадків, етичних дилем, професійне середовище, де можна ділитися ідеями, брати участь у спільному навчанні, простір для розвантаження. Не лише нести, а й вивантажувати емоції. Прикладом може бути ситуація в школі, де психолог щомісяця проводить міні-супервізії для учнів-медіаторів. Це тридцять хвилин на те, щоб розібрати, що вдалося, що було важко, що дратувало. Роль психолога в медіації – це фасилітатор, я веду в процес, тренер, навчаю інших, координатор, підтримую систему, наставник, супроводжую учнів, етичний гарант, бережу безпеку. Давайте розберемо типові практичні кейси. Перша буде учень-учень. У чаті класу один учень виклав образливе фото іншого з підписом. Почались сварки, конфлікт вийшов за межі школи. На медіації проговорили межі особистого простору, почуття постраждалого, відповідальність. Домовились щиро вибачитись перед постраждалим учнем, видалити образливі фото, створити плакат про повагу у мережі. Другим кейсом буде учень-вчитель. Ситуація виглядає наступним чином. У конфлікті між учнем восьмого класу і вчителем історії психолог провела попередні індивідуальні бесіди, допомогла кожному назвати свою потребу і лише тоді організувала зустріч, де сторони змогли знайти спільне рішення без взаємних звинувачень. В іншій ситуації вчитель емоційно вилаяв учня за грубе порушення дисципліни. Учень закрився, відмовився працювати. Медіація допомогла почути. Вчитель втомлений, переживає, відчуває відповідальність за те, що не стримав емоції. Учень відчуває сором і образу, про що домовились – разом працювати над правилами взаємоповаги в класі. Наступним кейсом буде ситуація клас-батьки. Батьки дитини з особливими освітніми потребами вимагають більше уваги до своєї дитини. Інші обурені особливими умовами. Психолог організовує зустріч у форматі круглої медіації. Обговорення проводить до створення плану включення без порушення інтересів інших. Отже, не всі конфлікти піддаються медіації, але сама спроба конструктивного діалогу вже результат. Медіація – не вирішення всього, а інструмент співжиття. Впроваджувати медіацію в школі потрібно поетапно і живо. Школа не машина, а організм. Медіація має бути вплетена в її культуру, а не стати ще одним пунктом у плані.
Для початку потрібно проаналізувати середовище, де найчастіше виникають конфлікти, які цінності панують у спільноті, створити ініціативну групу, адміністрація, психолог, активні вчителі, учні, розробити шкільні протоколи медіації, кроки, межі, відповідальні особи, навчити команду, тренінги, обговорення кейсів, супервізія, комунікувати з батьками, зустрічі, буклети, приклади з практики, інтегрувати в життя школи, оформлення простору для діалогу, ритуали примирення, куточки медіатора. Ключове – це довіра. Медіація працює, де є відчуття поваги. Впровадження – це шлях, а не одномоментна дія. Отже, підводячи підсумки нашого відео, важливо зрозуміти, шкільна медіація – це не модний тренд, а інструмент відновлення взаємин, емоцій, гідності. У наш час, коли багато дітей живуть з тривогою, гнівом, втратою, це альтернативний спосіб взаємодії, без звинувачень, зі співпереживанням. Психолог – не караючий інспектор, він провідник діалогу. І саме в цій ролі ми сьогодні потрібні найбільше.